А ось лідер Китаю Сі Цзіньпін прийняв запрошення кремлівського диктатора Володимира Путіна взяти участь у саміті БРІКС у Казані. Про це повідомив міністр закордонних справ КНР Ван І, який зараз перебуває з візитом у Росії. Зустріч має відбутися наприкінці жовтня. Зі свого боку, Путін повідомив, що планує на саміті провести з Сі Цзіньпінем двосторонні переговори, зокрема про розвиток співпраці між РФ і КНР. До того ж, Ван І заявив, що Пекін продовжить просувати власне бачення завершення війни Росії проти України і намагатиметься переконати інші країни підтримати їхній мирний план. Президент, диктатор Володимир... Я хотів сказати не то, зразу переключив, вибачте мене, будь ласка. Президент України Володимир Зеленський розкритикував висунуті Китаєм і Бразилією так звані мирні ініціативи. Він назвав їх деструктивними, адже, за словами президента, проговорені з Росією пропозиції – це не про справедливість, а створені вони без поваги до України та її територіальної цілісності. Зеленський зазначив, що очікував від президента Бразилії Лула да Сілва більш енергійної пропозиції, а не просто політичного умиротворення. Тож, на думку Зеленського, бразильський уряд підтримує Росію. Водночас президент закликав не займати нейтральну позицію, а продемонструвати політичну силу і зупинити росіян.